Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензокосарка з залігшим клапаном, скоріш за все, тому що хотів перевірити наявність іскри, ну, наявність справного модуля. Дьорнув, а там все як полилося. Ну, в общем, жесть. Карбюратор це клієнта, віндзоровський. Він сказав, що тут стояв його, а зараз стоїть тут новий віндзоровський, але я дивлюсь, то Віндзор, от Анаба. Анаба for Windsor. Тобто щось пішло не так. Ліг клапан, я так розумію, там ліг і тут ліг, але клієнт цього не побачив. Знову цю під плоску викрутку. В общем, тече прям рікою. Все біжить з неї. От. Що може стати з повітряним фільтром, якщо ліг клапан? Він стане у вас здоровий, здоровий, як слоняра. Викручуємо швидесенько. Дві прокладки хтось вшилив. От, одна і друга. Дві штуки стоїть там. Навіщо, не знаю, але хтось так захотів. Шлангульки дубові зовсім. Або зовсім. Так, а може цей... Та ні, він не робочий також. Зараз зашилимо той, що був у клієнта. Або навпаки, як він там був. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, чому так. Так, цей сторінку, цей ставимо. Чистити також, ну це там сітка чиста, воно все видно через штуцер подачі палива. Спробуємо, але навіть не знаю, скоріш за все тут також бідулька з карбюратором. Так, один є, інший є. Качаємо. Качає. Зараз потрібно вишморгати. Я його перевернув двигун, вишморгав лишнє. Зараз потрібно буде на повному газу з відкритою повітряною заслінкою дергати до усрачки, поки вона не запуститься.
Це якщо робочий модуль. І так, на чому ми <clears throat> зупинилися, я вже не пам'ятаю. Іскру я не перевіряв, так як вона залита ще, блін, жахне. Чи перевірити? Що перевіримо? Ну, іскра є, але кепська. Можливо, модуль зовсім не працює. Зараз я попробую запустити. Якщо не запуститься, то буде заміна модуля. Зараз я все швиденько зробимо. По-перше, причина несправності це Ні. <clears throat> По-перше, причина несправності це модуль запалювання, який бив Можливо, він бив на корпус. Але прибор показав, що він, ну, б'є, але з інтенсивністю один раз б'є, два не б'є, потім знову б'є, потім знову не б'є. Тобто причина — це модуль запалювання, а наслідок — це два карбюратори лягли. Із-за чого? Із-за того, що паливо тут кепське. Якщо ви скажете, на що я поставив з нового карбюратора на цю техніку, на це паливо, тому що якщо мій карбюратор не буде працювати на оцьому лайні, а я її запущу на своєму паливі, на доброму своєму паливі, вона буде працювати, віддам клієнту, а клієнт нальє знову оцього шмурдяка, а карбюратор працювати не буде, то будуть потім претензії до мене. І тому я свої карбюратори практично завжди, завжди ставлю на шмурдяк клієнтів. Я не міняю паливо. Якщо ви при ремонті будете міняти паливо на своє, і вона буде запускатись ідеально, і клапан не ліг у вас, це все дуже добре. А коли ви віддали клієнту, клієнт ваше паливо випрацював або ви його злили, налив свого і ліг клапан сразу. Претензії до вас будуть. Розумієте? Так що, якщо ви бажаєте так написати, пишіть. Я не проти, але завжди потрібно тестувати на паливі клієнта. Якщо цього не зробити, будуть наприкінці претензії, ну, безпосередньо до ремонтника або до майстерні з ремонту. Тобто, ну, начальство відхватить, або там що там, або як. І все одно, ну, ви, ну, не зможете сказати, ну, навіть якщо ви скажете, що паливо у вас лайно, а клієнт скаже, а де мені взяти краще паливо? Давайте я у вас куплю. А де ви його візьмете? Ну, ви ж його ніде не візьмете. Тобто потрібно робити лише так, лише так, ну, не інакше. Прокладочку прийдеться замінити, тому що, ну, це не діло. А клієнт влетів безпосередньо на модуль і, ну, на два оці карбюратори. Мити не буду зовсім. Цей не подає паливо. Скоріш за все, клапан форсуночка вийшла з ладу, тобто вона не пропускає для холодного запуску. Там є хрінька це така, ну я умнічати не буду.
В центрі оцього сендвіча називається клапан форсуночка. Я її так називаю, як вона правильно називається, не знаю. Якщо вона працює в ту і в ту сторону дметься, то не буде качати праймер. Якщо вона не дметься ні в ту, ні в ту сторону, праймер качати буде, а паливо на холодний запуск не буде проходити через клапан форсуночку в дифузор для, ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Тобто карбюратор ні той, ні той не несправний, і модуль несправний. Оцю кишку я забурю назад туди. Ну, вже чистими руками. Так що отак от. Це був отакий от міні-ремонт. Клієнт просив дуже-дуже срочно і сказав, що карбюратор робочий. Лише один там не робочий. Новий. А, ні, новий робочий, але потрібно було поміняти на старий. Да. Тому що він теж був робочий. Ну, неважливо вже, ні той, ні той не робочий. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Звісно, миру.